7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування – професійне свято тих, хто працює в органах місцевої влади, радах усіх рівнів, депутатів міських, селищних та сільських рад, тих, кого громади уповноважили представляти свої інтереси. Урочисті вітання напередодні приймали і в Білгород-Дністровській міській раді.
Ми зібрались за доброю традицією, аби відзначити ваше професійне свято. Радість, вдячність та гарні побажання – ось ключові слова сьогоднішньої нашої зустрічі.
Саме місцеве самоврядування – це рівень влади, найбільш наближений до людей, до громади, життєдіяльність якої залежить від роботи структурних гілок, підрозділів, служб і управлінь, кожного причетного до забезпечення сталого життя територіальної громади. Слова вдячності цього дня звучали саме для вас.
Хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя, посмішок, позитиву. Хочу вам подякувати за вашу працю. Ви молодці, ви професіонали. Ми з гордістю, з піднятою головою проходимо ці часи. Дай Бог, щоб скоріше закінчилась війна нашою перемогою і настав мир.
Від професійних умінь та компетентності посадових осіб міської ради залежить реалізація законних інтересів та потреб громадян, забезпечення законності рішень та захисту прав.
Вітаю всіх з цим професійним нашим святом. Хочу подякувати всіх в такі складні умови сьогоднішні за вашу працю, за вашу відданість. Той кожен крок, який ви робите сьогодні і з початку війни, дуже, дуже і дуже цінні на сьогоднішній день. Всім бажаю здоров'я, натхнення, благополуччя, мирного неба.
Це саме мирне небо забезпечують нам наші відважні захисники. Щира подяка за міцний щит, низький уклін полеглим героям. З нагоди відзначення професійного свята за сумлінну працю, вагомий внесок у розбудову місцевого самоврядування, представників депутатського корпусу міської ради, керівників департаментів, управлінь та відділів, службовців різних структурних підрозділів було відзначено грамотами та подяками міської ради. Також почесні грамоти та подяки надійшли і від голови Одеської обласної ради.
Кожна нагорода – це знак якості виконаної роботи, зусилля покладені в ім'я захисту прав і інтересів громади, яку представляють посадові особи місцевого самоврядування.
Щиро дякуємо всім, хто з гідністю прийняв нові надскладні виклики та знаходить ефективні рішення якісної відбудови та економічного розвитку нашого краю. Миру усім нам та довгоочікуваної перемоги. І я бажаю від душі, щоб у нашій щасливій країні ще довгі віки жили лише щасливі люди.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. І час крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.